Дивись, скільки навкруги народу зібралося.
А чого це вони зійшлися? Мабуть, і самі не знають. Краще би удома сиділи.
Напевно, на млинці набігли.
Так, слухай, брате, ось що я знаю. Їхав один наш мужик лісом у слободу. У яр спустився, глянь, там лиси хороводи водять і такі вбрані, чого б це вони?
Так ти що? Я от що знаю, у баби Марисі миші розвеселилися. Бігають із кута в кут, посміються, а коту Васькові взагалі вуса збрили. Чого б це вони?
А як же ж чого? І лиси, і миші зиму проводжають, весну зустрічають, і народ тут зібрався, щоб зиму провести, весну зустріти, пісень заспівати, в ігри пограти, масляну привітати. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну закликати, зимочку, візочку, літечко, човночку. От і пісню вже заспівали, а Масляна щось не йде. Як це ж без неї? Мабуть, доведеться її покликати.
Душа ти наша масляниця, солодка мова твоя.
Цукрові твої уста! Прийди до нас, масляна!
На широкий двір, у млинцях повалятися.
На горах покататися. Чесна наша масляниця.
Весела масляниця, прийди до нас!
Моє вам шанування, я до вас на цілий тиждень завітала. Будемо вживати скромну їжу, м'ясо, сало, ковбасу та й варенички з сиром, та й политі з сметанкою і з млинцями. Гулятиму, друзі, і я з вами.
Наша масляниця дорога.
Зустрічаємо тебе гарно.
Ми тобою усміхаємося.
І млинцями об'їдаємось.
Ой, лишенько, скоро ж гості прийдуть. Давайте накриємо на стіл, дівчата. Знаєте що, дівчата, що день тижня мав свою назву. Понеділок – зустріч, вівторок – загравання, середа – ласунчик, четвер – широкий, п'ятниця – вечори тещі, субота – солов'їні посиденьки. Ну але ж неділя – прощальний день.
Поспішайте, поспішайте, поспішайте скоріше.
Нема свята нашого веселіше.
Добрий день! Добрий день, шановна господиня.
Добрий день, шановні гості.
Чи можна приєднатися до вас?
Добрий день, низький мій вам уклін. Заходьте, заходьте скоріше до столу, ми вже зачекалися. Пригощайтеся млинцями.
Ой, які у нас млинці.
І аршин у довжину.
І з півхати ширину.
Дякуємо, але спочатку повинна колодка народитися. Колодочка, колодочка, не мала, не велика, як без листя гілочка, для дівчат бадилочка. Народися, не барися, час прийшов, розвеселися.
Ось і народилася колодка. Вітаємо вас, подружки, з народженням колодки.
Знаєте що, жіночки, залишаємо колодку тут, а самі підемо по домах, де є дорослі хлопці та дівчата, та прив'яжемо їх.
Ось таку колодку додому. Це їм буде кара за те, що не оженили синів своїх чи не повидавали дочок протягом останніх місяців. А ви ж, дівчата, співайте, танцюйте, веселіться, сужених своїх виглядайте.
Вівторок будемо грати, червоне сонечко зустрічати.
Здорові були, дівчата!
Здорові були, дівчата!
І вам дай Боже!
І з масницею вас!
Дівчата, а ну до справи!
Іваночку, не оженись на м'ясниці, давай ліву руку, прив'яжу тобі
Що?
Ти ж, Максиме, не ховайся, ліву руку підставляй.
колодку.
А тобі, Михайле, я прив'яжу колодку.
Не тікай, не тікай, Андрію, ти теж своє отримаєш.
Максиме, а ну розкажи, яка ж тобі оказія трапилась.
Так, слухай. Сиджу я біля Варварочки за столом. Хочу їй щось приємне сказати, та ніяк у мене це не виходить. Хвилююсь, червонію. А коли я хвилююсь, то завжди собі ногу пальцями длубаю. Раптом відчуваю, що я ноги не чую. Та з переляку як закричу: "Ой, Варварочко, я, мабуть, скоро помру." А вона мені: "Ти звідки знаєш?" Той же з годину ногу пальцями длубаю, нічого не відчуваю. Мабуть, її відібрало. А вона мені: "Так це ж ти мою ногу длубаєш. А чому ти мені нічого не кажеш? Я ж бачу, що ти хвилюєшся, червонієш, чекаю, що ти і сам помітиш свою помилку."
Дівчата, давайте танцювати.
Потанцюємо, потанцюємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну і гарно ви, дівчата, танцюєте, гарно.
О, а це що буде?
А це будемо грати у гру, яка називається «Виграй чоботи».
Умови гри. Сідаємо на довгу лозину, як на пеня, скачемо на ній навкруги, а потім відстрибуємо чим повище та дістаємо чоботи. Хто їх дістане, тому вони будуть як на нагорода. Хто перший?
Дай ну я спробую. Так.
Щас я чоботи достану. Давай.
Молодці, молодці, хлопці, хорошу гру придумали. Тільки там, де вік на віці, хлопці укріпляли стопи.
Натирали його салом, стовп був високим-високим та слизьким, та все ж таки знаходилися вправні хлопки, які діставали чоботи. Гуляйте, друзі, веселіться до ранку, до світанку. Весело ви мене зустрічаєте. Добре у вас. Говорилося, чим веселіше і багатіше проведеш масницю, таким і буде рік. Недаремно третій день масниці називають ласунчик.
Ласунець, третій день масениці.
У середу тещі частують своїх зятів млинцями. Ой, чого ж це у нас зяті такі худі та тощі?
Зять на двір, пиріг на стіл.
Прийди сюди, сметани взять.
У тещі зять перший гість.
А приймак перший розбійник.
Немає чорта в хаті, зустрічай зятя.
А де це у нас тут хазяїчки тещі?
Іванку?
Що, матінко теща?
Який ти, Іванку, тощий, худий, і щік зовсім до спини не видно, а нога до мене в лиці.
Караул! Рятуйте! До смерті загодує!
Гарно, як дзвенять дзвіночки. Їдуть саночки до нас.
Гуляй, масляна, як треба, поки є для цього час.
Пиріжки, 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 прямо з печі, пухкі та гарячі, на олії, добрячі. Мусю, а що це поросят везете продавати?
А що? Та везу, везу.
А чи гарні?
Ох, якби ще їли, а ви комусь, бачу, вирішили корову продати.
Еге ж.
А хоч добре.
Добре, якби ще молоко давала, то взагалі нічого не було.
Ходімо. Вареники, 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 будемо їсти вареники, вареники наші з сиром, вареники у сметані.
Хто ще млинчики не їв, хто ще запашного чайку не пив.
Увага, увага! Усі на катання!
А хто не вміщається, йде на гуляння.
Пампушка масляна на вулицю вийшла, з гори котилася, з парубками билася.
Не дурні парубки, віддавайте під боки.
На двір масляна в'їжджає, хто нас гарних покатає?
У Петруся за двором кінь стоїть та пропадає.
Стане коня запряжу, гарну дівку покатаю.
Не цілуй мене на вулиці, цілуй мене в санях, не в сінях, а на масляну санях.
П'ятий день, п'ятниця, тещині вечірки.
Я усе приготував. Покатаю свою тещу вулицями міста по дорозі рівно, бо у мене теща лагідна та не сварлива. Те що?
А!
Ой, які ж тещі худі, і щік зі спини не видно. А ну ж бо теща до мене на млинці.
І до зятьок, і до милий, і до любий.
Шостий день, субота, соловкині посиденьки. У цей день усі у неї гуляли, пригощалися, жартували.
Чого, чого, дівоньки красні?
Вони їли пирожки у маслі.
Сирочком посипаючи.
Сметанкою поливаєш.
Чого, чого парубки вірив?
На обідать кота з'їли.
А попелом посипаючи.
І дьогтиком поливаючи.
Ой, дівчата, і весело ж було на вулиці.
Цілий тиждень жартували.
Як покатали хлопцям колодки, то, мабуть, не до сміху їм було.
Як залицятися та не сватати.
Із прощеною неділею, красуні!
А чого це ви раптом до нас?
Справу маю. Яку?
Сьогодні ж останній день масляної, то хочемо пробачення у вас попросити та від колодок відкупитися.
Бог простить, парубки, але ж задарма колодки не знімають.
Та ми ж не з порожніми руками.
А чим же ви хочете відкупитися?
Іванку, шовковою хустинкою.
Максим ось таким гарним намистом.
Кольоровими стрічками Андрій, Михайло грішми.
Пробачте, дівчата.
І ви нас, хлопці!
Ви ж пробачте мене теща, ви ж пробачте мене мила на сім тижнів до великого дня.
Ми з тобою, зятьок, не ругалися, ми з тобою, зятьок, не бранилися. Бог тебе простить, і ти мене прости.
Простіть нас, люди добрі!
У неділю з масленицею прощаємо, у неділю слізьми вмиваємо.
Прощай, прощай, масляниця.
Прости, прости, до великих загубин, до Христового дня.
Масляна,
Яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділя посту одна, якби ж тебе сім неділя посту одна.
Не все ж то масляна.
Вже весни красни прийшов час, то тікай же, масляна, ти від нас.
На наступний рік знову приїжджай.
Хлопці!
Чого?
А чи ж ви сильні?
Ого!
Як ви такі сильні, то несіть сюди зиму.
То що ж її нести, якщо вона вже тут стоїть?
Ну і палити.
Опудало зими спалімо, весні шлях стелімо, пісень заспіваємо, весну закликаємо. Горіть млинці, гори маслина, горіть млинці, гори маслина, горіть млинці, гори маслина.
Зібрались дівки гукати весну, гукати весну за далекий гір.
Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літечко.
Принеси до нас ясні дощі, ясні дощі, шовкову траву.
Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літечко.
Школа гімназія, свято Маслениці.